Вітаю! Історія авіації, біографія авіаторів, моделі літаків – це все канал Aviator. Полетіли! Картина «Роздача продовольства». Що ми на ній бачимо? У Поволжі та Чорнозем'ї був страшний голод 1892 року. В деревнях вимирали родинами, а імператор Олександр III говорив: «У мене немає голодуючих, є тільки ті, хто постраждав від неврожаїв». Однак звістка про чергову голодовку в напівазійській імперії дійшла до З'єднаних Держав Америки, і ці добрі люди прислали кораблі з гуманітаркою. От і несеться по деревні птиця трійка, завантажена хлібом, а крестьянин високо тримає зірково-смугастий стяг, символ спасіння. Автор двох заборонених в дикунській країні картин, художник вірменського походження Ованес Айвазян був свідком тих подій. Народився у Феодосії, Крим – це Україна, куди його предки перебрались з Галичини, з-під Львова. Він більш відомий як Айвазовський. На болотах кричать: «Он русский живописец и маринист». От тільки він себе русским не вважав. На світлині Айвазовський з родиною. Якщо хтось впізнав його наймолодшу доньку Жанну, напишіть в коментарях. Згодом вона одружиться з Константином Арцеуловим. На знімку той зліва від тестя Айвазовського посадив на коліна сина, теж Костю, що народився в Ялті 1891 року. Батько Костика спроєктував броненосці «Синоп» і Георгій Побєдоносець, які в 1918 році підняли прапори Української Народної Республіки та Української держави. Запоребрікові Рюриковичі клянуться: Арцеуловы исконно русская фамилия. Тільки ось з французької мови Арцеул перекладається як обруч. Напевне, предки все-таки з Франції. Відносини мариніста Айвазовського і зятя Арцеулова не склались, бо корабельний інженер нахабно вказував геніальному художнику, як насправді виглядає корабель. Звісно, що художника образити може кожний. Тому зятя Константіна спровадили за руським кораблем. Талановитий митець Айвазовський був справжнім тираном в сім'ї. Бив і лаяв дружину, кидався на неї з бритвою, а діти жахались, почувши його кроки. В сімейні справи довелось втручатись жандармам. Показове фото, чи не так? Костику Арцеулову, улюбленому внуку Айвазовського, дозволялось бувати в художній майстерні діда. Він рано почав писати олією і в 10 років уже малював морські пейзажі з вітрильниками та людьми. Дід охоче правив його роботи, а іноді й підписував. Покупці часом не помічали підміни, що приносило Айвазовському велике задоволення. Батьки Кості розлучилися, коли той був ще маленьким, і своє дитинство він провів у будинку діда аж до самої смерті Айвазовського. Це поховання художника. Костя закінчив Севастопольське реальне училище, потім 3 роки навчався в Санкт-Петербурзі в морському кадетському корпусі. Проте за станом здоров'я, діагноз слабкі легені, Практику корабельного гардемарина проходити не став. Навчання закінчив без присвоєння офіцерського звання. Після невдалої спроби вступити до Академії мистецтв навчався в студіях відомих художників. Перший планер власної конструкції побудував ще 1904 року 13-річним підлітком. Про цей перший планер в особистих записах сказано таке. А перший, 1904, Севастополь, побудований за типом планерів Шанюта. Розчалки були з просмаленого шпагату. Під час випробування, як змія, був зруйнований вітром. Планер А2, те саме, що й А1. Лонжерони крил і стійки зроблені пустотілими, обклеєні для міцності шовковою стрічкою. Для розчалок приготовлена фортепіанна струна. А3 побудований для випробування вихрового профілю крила. Передбачалося зробити рульове управління, шасі та встановити вихровий двигун своєї конструкції. Під час пробних зльотів показав відмінну летючість. На п'ятому польоті зазнав аварію. Працював слюсарем-складальником на авіаційному заводі Щетініна. Обтягував крила аероплана Блеріо-11. Навчався в льотній школі Гамаюн на аероплані Рєбікова «Росія Б», який був копією Блеріо-11. Отримав диплом пілота номер 45 після виконання екзаменаційного польоту на літаку Фарман 4. Екзамен на ті часи був нелегкий. На Фармані 4 треба було піднятися на висоту не менш 50 метрів і пролетіти по замкненому колу радіусом 5 кілометрів без дотику до землі. Наступного року повернувся до Криму і став літати на Блеріо. Виконав серію ілюстрацій до книжки «Легенди Криму». А згодом його призвали на військову службу до Кримського кінного полку. Відслужив, повернувся додому. З початком Першої світової війни мобілізований до 12-го Уланського Білгородського полку, місто Проскурів. Брав участь у Галицькій битві, потім у наступі в Карпатах. Нагороджений орденом Святої Анни IV ступеня з написом «За хоробрість», був поранений. В шпиталі звернувся до командування про переведення в авіаційну частину. Відряджений навчатись до Севастопольської авіашколи, де отримав кваліфікацію військовий льотчик, і відправлений до 18-го корпусного авіазагону. На аероплані «Фарман» здійснив 21 розвідувальний політ загальною тривалістю 42 години 4 хвилини. У повітряному бою підбив німецький літак-розвідник «Альбатрос С-3». Німецького льотчика полонили. Трофейний літак відремонтували, і на ньому Арцеулов літав фотографувати військові об'єкти противника. Нагороджений двома орденами святого Володимира IV ступеня з мечами і бантом і святого Станіслава III ступеня теж з мечами і бантом. На московському заводі «Дукс» Відбирав літаки-винищувачі тутешньої збірки для авіазагону та навчався управлінню Ньюпором 11. В умовах чисельної переваги авіації противника здійснив в районі Луцька та Ковеля 17 польотів і провів 7 повітряних боїв. Наприкінці липня 16-го року нагороджений Георгіївською зброєю, і в цей час він знаходив можливість малювати. За місяць газетарі повідомили про загибель льотчика-винищувача Арцеулова, онука художника Айвазовського. Куля попала у Георгіївський хрест, який деформувався і увійшов в серце. Насправді ж був збитий прапорщик Шарапов, якого помилково прийняли за Костю. Оскільки Арцеулов більше 20 днів вилітав один, командування прийняло загиблого пілота за Арцеулова. Сам авіатор переказував цю подію так. «Був у мене підшефний льотчик. У той самий день я вирішив вперше довірити йому чергування. Ми охороняли штаб у Луцьку. Він прямо-таки помчався на радощах. А я, скориставшись тим, що виявилася заміна, ліг спати. Прокинувся, як від землетрусу. Німці бомблять аеродром, а мій підшефний, прапорщик Шарапов, у повітрі. І всі впевнені, що це я. До цього дня літав тільки я один. Він був збитий на висоті. Від літака майже нічого не залишилося. В той же день Костянтин Арцеулов зайшов до церкви і опинився на власному відспівуванні. А через кілька днів він вирушив до Севастопольської авіашколи, про що згадував. Друзі ж на диво швидко змінили скорботу на жарти. Тобі, Костя, як убієнному воїну, у купейному вагоні їхати не можна, тільки в окремому товарному. В Севастопольській або Качинській авіашколі його призначили завідувачем винищувального відділення. Страшною небезпекою для пілотів, особливо початківців, було явище, що отримало назву «штопор». Ще в 1912 році британський льотчик лейтенант Вільфред Парк заходив на посадку після тривалого польоту. Занадто зменшив швидкість, задер при цьому ніс літака Авро Джі і звалився в штопор з висоти 700 футів. Прагнучи вийти з неконтрольованого падіння, він збільшив оберти двигуна і спробував підняти ніс літака, але безуспішно. Відцентрова сила притиснула льотчика до стінки кабіни. І щоб послабити швидкість обертання, він інстинктивно з усієї сили потягнув кермо повороту в бік протилежний обертання. Через це літак вирівнявся всього за 50 футів над землею. Вільфред Парк повторно набрав висоту і вдало приземлився. 24 вересня 1916 року прапорщик Костянтин Константинович Арцеулов вирішив навмисне ввести аероплан в штопор і вивести його. На літаку Ньюпор 21 він піднявся на висоту 1500 метрів і вимкнув мотор. Машина втратила швидкість, звалилась на крило і закрутилась в штопорі.
Ті, хто на землі спостерігав за польотом, затамували подих. Літак зробив три витки, перейшов у пікірування, а потім заревів мотор, він набрав швидкість 2000 метрів. Знову повторив той маневр, зробивши цього разу 5 витків до виходу зі штопору. Це принесло Арцеулову славу переможця штопору. Костянтин не брав особисто на себе відкриття виходу зі штопору. Він говорив, що є лише одним із багатьох дослідників. Незабаром військові льотчики стали застосовувати цей маневр в повітряних боях. Потрапивши під вогонь зенітних гармат ворога, вони навмисно вводили машину в штопор. Обдурений противник, думаючи, що літак збитий, припиняв стрілянину. Тоді відважні пілоти виводили машину зі штопора і на бриючому польоті йшли із зони обстрілу. Важко навіть уявити, скільки життів льотчиків врятував своїми ризикованими польотами Костянтин Арцеулов. Офіційна біографія Арцеулова була написана комуністами, чищена цензорами і перевірена чекістами. В ній вказано, що Костянтин лютневу і жовтневу революції зустрів у Криму в Севастопольській авіашколі. Під час громадянської війни участі в бойових діях не брав. У 1918 році, виконуючи доручення солдатського комітету, сформував перший красний соціалістичний авіазагін. Реальна ж біографія, яку оприлюднив в інтернеті авіаційний журналіст В'ячеслав Кондратьєв, відрізняється від офіційної. Військовий льотчик Арцеулов, що мешкав в Криму і служив у Севастопольській авіашколі, 1918 року був мобілізований до повітряного флоту ясновельможного пана гетьмана Української держави Павла Петровича Скоропадського. А коли відбулось антигетьманське повстання, Арцеулов перебіг до армії білого генерала Денікіна. Але у Денікіна аеропланів було мало, а пілотів багато. То з безкінних військових льотчиків сформували так звану добровольчу піхотну авіароту, в якій Арцеулов служив кулеметником. В цій якості він воював з красними на Кубані, де зарекомендував себе як хоробрий боєць. А коли влітку 19-го року денікінці отримали велику партію англійських літаків, піхотна авіарота була розформована, і Арцеулов став пілотом двомісного легкого бомбардувальника De Havilland DH-9. Після поразки білого генерала Денікіна та евакуації залишків його армії до Криму, Арцеулов воював під командою генерала Врангеля, якого називали Чорним бароном. Громив червоний більшовицький кінний корпус жлоби, здійснив десятки бойових вильотів на бомбардування і кулеметний обстріл красних кінотників, за що чорний барон Врангель оголосив йому особисту подяку в наказі. Цей наказ потрапив до рук большевиків і багато років зберігався в військовому архіві на Московщині, але його нікому не показував. Не довіряти Кондратьєву немає підстав. Він автор багатьох книг по історії. Ось у мене є дві: «Військові льотчики імперії, що згинула» Та літаки одеського заводу «Анатра». Коли в листопаді 20-го року врангелівці евакуювалися з Криму, Арцеулов лежав хворий на тиф і не зміг втекти разом з ними. Дивовижним чином уникнув арешту й розстрілу, змінив автобіографію до офіційного варіанту, пройшов перевірки в ЧК та поступив на службу до Красної армії. Костянтин отримав призначення в авіашколу Красвоєнльотів. У 23-му році проводив іспити двохфюзеляжного літака авіаконструктора з України Василя Хіоні. Перегляньте на каналі відео Василь Хіоні та його горбоконик. Випробував перший совдепівський винищувач з мотором «Ліберті» конструкції так званого короля істребітелей Полікарпова. Почали з пробіжок, проте апарат вперто не бажав відривати хвіст від землі. Спочатку змістили назад шасі, трохи полегшало. Потім на вимогу Арцеулова переставили стабілізатор на крайній негативний кут. Це дозволило пілоту відірвати машину від землі. Наступні миті жахнули всіх присутніх. Іл-400 круто поліз вгору, жодні зусилля не дозволяли Арцеулову перевести апарат у горизонтальний політ. Тоді він вимкнув двигун, і літак звалився на землю з висоти кількох десятків метрів. З-під уламків витягли травмованого, але живого випробувача. Причиною такої поведінки Іл-400 стало надмірне заднє центрування, що становило 52% середньої аеродинамічної хорди. Для літаків нормальної схеми експлуатаційне центрування має лежати в межах 20-30%. І ця помилка конструктора була жахливою. Костянтин став першопрохідником планеризму в стране Советов та отримав диплом пілота-парителя за номером 1. Розробив і побудував ряд планерів власної конструкції, серед них А5. У складі всесоюзної команди взяв участь у змаганнях планеристів Німеччини. За 2 роки перейшов до цивільної авіації товариства «Доброльот» для виконання аерофотозйомки та льодової розвідки. Особисто виконав аерофотозйомку багатьох віддалених районів, брав участь у визначенні траси майбутнього Турксибу. Восени 29-го року на шостих всесоюзних планерних змаганнях у Коктебелі літав на планері конструкції Корольова-Ілюшина. 1933 року був репресований за звинуваченням у шпигунстві на користь Німеччини. Так йому відгукнулась поїздка на планерні змагання. Був засуджений до висилки в Архангельськ. На засланні працював мотористом на катері. У 37-му році закінчився термін заслання, але ще 10 років Арцеулов залишався ураженим в правах. Реабілітували після смерті Йоськи лише в 56-му. І як це у здичавілих зараз водиться, після всього цього став исконно русским. Через велику перерву в льотному стажі до авіації не повернувся. Зайнявся художньою творчістю, створив ілюстрації для понад 50 книжок, 240 номерів журналу «Техніка молодежи», а також журналів «Крила Родины», «Юний технік», «Моделіст-конструктор». Багато працював в книжковій графіці. «Служу Родине» Кожедуба, «Полярний льотчик» Водоп'янова, Розкази авіаконструктора Яковлєва. Картини і малюнки Арцеулова експонуються і зберігаються в фондах Феодосійської картинної галереї і Кримського вірменського товариства. Контакт. Є контакт. Від гвинта.